Внуки захотят, пусть говорят, на ком хотят.
Ну, а что, в стране запрещено? Нацизм?
Ну, я хочу, щоб мене обслуговували українською мовою.
А зачем ви мене
Так ми вас обслуговуємо українською мовою.
Обслуговують українською мовою.
Ну так а чому, чому там росі... вивіска російською? Чому?
Кофе?
Вам треба, щоб
Читайте кофе.
Вы едьте в Италию, пусть вас там украинское обслуживают.
обслуговували, чи щоб не
Ну я в Україні, я хочу, щоб мене українською обслуговували.
Так вас українською обслуговують.
Ви спілкуєтеся зі мною російською.
Так я ж вас обслуговую українською мовою.
Українською обслуговують.
В чому діло? Ну, ні, ви хочете, щоб я вас
Ну, а чому вивіску ви не можете замінити?
Кофе.
обслуговувала українською мовою, чи вам просто
Наш...
Так ми обслуговують.
взагалі хочеться, ну...
Хочеться, щоб тут все було українською.
А, ну так тогда и кофе, кофе выращивайте на Украине, а не ешьте африканского кофе, понимаете?
Все українською. Верховну Раду. О, Медведчук українець, да.
Не пейте африканского кофе.
Угу.
Понятно? И у нас вот, смотрите, маршрутки российские ездят.
Да, посмотрите.
Р- маршрутки, маршрутки российские ездят, видите?
Жигули ездят. Медведчук українською мовою хорошо розмовляв?
Добре.
Правильно?
Ви мене не чіпайте, ви мене не чіпайте.
А ви мене не знімайте.
И воюют на российских,
Угу.
Ви скажіть, будь ласка,
российскими
А то починаєте.
це законно, що ви зараз заходите і знімаєте?
автоматами А К семьдесят четыре. Все сняли,
Та, законно.
Нас, нас лично. Я
Та.
все, а теперь на выход.
вам не дозволяю мене знімати на
Угу.
Вам кто-то дозволял?
відео.
Ну, я це.